Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. На дворі листопад, тож усі садівники стикаються з прибиранням опалого листя. Тому у цьому відео пропоную вам поспостерігати, як це робимо ми та куди потім його можна застосувати. Також будемо висаджувати викопані раніше троянди. Ви можете подивитися це відео за посиланням у підказці або у інфобоксі. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Значну частину нашої ділянки займає газон. На цій зоні по периметру зростають фруктові дерева, з яких восени сипле дуже багато листя, залишати яке на газоні дуже шкідливо. Коли погода волога, трава під опалим листям примінається і починає пріти. Потім ці місця будуть жовті, або взагалі трава погніє і з'являться прогалини. У сонячну суху погоду ми використовуємо садовий пилосос. З його допомогою здуваємо листя в одну кучу, а вже потім можна змінити насадку і зібрати листя. Але я хочу сказати, що це не дуже ефективний метод, бо всмоктує пилосос листя дуже повільно, та ще й листя бажано, щоб було сухим. Тож мені значно швидше з надутої кучі зібрати його вручну у мішок або корзину. На мій погляд, один ваговий плюс садового пилососу, що він одразу подрібнює листя і воно займає менше місця. Ось такий вигляд має подрібнене листя. У мене всі дерева були оброблені проти хвороб та шкідників, тож я сміливо висипаю його в компостник. Відео, як я робила компостник, можна подивитися за посиланням. Так виглядає газон після прибирання. Але вже скоро на нього знов опаде листя. Зазвичай ми прибираємо листя раз на тиждень, у вихідні.
Перед заїздом до нашого двору зростає величезний горіх, з якого восени падає купа листя і засипає все навкруги. Тож ця зона теж потребує розчистки. А з іншого боку зростає велика дика груша, але з нею все падає на галявину і нікому не заважає. Сьогодні тут теж будемо прибирати, а також вздовж заїзду висаджуватимемо старі троянди з минулого відео. Поступово буду створювати і тут декоративну зону. Починаю з того, що прибираю листя, яке принесла з горіха, та розчищую зону для посадки. Далі розкладаю кущі троянд, як будемо їх висаджувати. Ґрунт тут не дуже добрий, дуже багато піску. Саме тому ми намагалися викопувати троянди з ґрунтовим комом. В даному випадку не буду робити ґрунтосуміш в посадковій ямі, бо, на жаль, є велика вірогідність, що цих кущів якось я просто не побачу. Півтора роки тому, коли ми розчищували зону під газон, я викопувала старі рослини і деякі з них висаджувала коло двору. Через день після висадки у мене вкрали деревоподібну півонію. Викопали і акуратно притоптали ямку. Потім декілька разів викопували саджанці бузка, що для мене вкрай дивно, бо у нашому регіоні бузок зростає майже на кожному куті. І крайній випадок, сподіваюся, що й останній, в нас зник саджанець дубочка, який ми висаджували навесні. Його викопали, а замість нього в лунку вклали горішок, який знайшли поряд. Тож не хочу витрачати час та матеріал на ці троянди. Вирішила, якщо вони залишаться зі мною, буду проливати їх підживлюючими сумішами впродовж весни та літа. Останній ривок на сьогодні – прибрати листя горіха з під'їзної зони. Минулі 2 роки я збирала все листя у мішки та вивозила на смітник. Але зараз не хочу використовувати таку кількість поліетиленових пакетів, тому вирішила зібрати все листя під самим деревом і розподілити рівномірним шаром. За зиму листя перепріє, а навесні я планую висадити тут однорічні квіти.
Покажу, як зараз виглядає зона коло двору. Висаджені троянди ще замульчую, щоб коренева не замерзла. А вже навесні і влітку буду ще додавати сюди рослини. Планую висадити чагарники вздовж доріжки, скоріш за все це буде спірея. А з іншого боку будуть сезонні однорічні квіти і наберуть сили вже висаджені хости, юка та седум. Тож слідкуйте за відео, підписуйтесь та спостерігайте за нашими перевтіленнями. Бажаю вам тепла та миру. До зустрічі!